Новини війни. І почнемо з трагічної загибелі помічника та друга Валерія Залужного Геннадія Чистякова. Офіційну заяву з цього приводу вже зробив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Згідно з попередньою версією, фатальний подарунок, а саме ящик з гранатами, майору зробив його підлеглий. Вже вдома Чистяков вирішив показати дітям презент та висмикнув кільце. Від вибуху тридцятидев'ятирічний помічник головнокомандувача загинув миттєво, а його тринадцятирічний син важко поранений і зараз перебуває в лікарні. На місці трагедії поліцейські знайшли ще п'ять нерозірваних гранат нового західного зразка. Наразі триває слідство. У головному управлінні розвідки заявили, що на окупованій Херсонщині ворог активно заміновує об'єкти критичної інфраструктури. Такі дії служиві пояснюють тим, що під час відступу загарбники можуть підірвати газорегулювальні пункти та електропідстанції. Співробітники Ес Бе У сьогодні затримали зрадника, який коригував ворожі обстріли мирних районів Харкова. Саме він шостого жовтня спрямував ракети «Іскандер» на житлові будинки. Тоді внаслідок атаки загинув десятирічний хлопчик. Ще п'ятдесят дві людини зазнали поранень. Знайшли СБУшники зрадників і в Закарпатті. Там у селах Руські Геївці та Червоне до сьогодні діяли осередки Московського патріархату. В це важко повірити, але в цих так званих храмах служителі виправдовували руський мір та молилися за перемогу ворога. Слідчі зараз на місці та перевіряють усю інформацію. У Центрі стратегічних комунікацій Зе Се У підтвердили повідомлення про знищення найновішого російського ракетоносія «Аскольд». Це сталося четвертого листопада у тимчасово окупованій Керчі. Військові підозрюють, що після влучання по кораблю він вже відновленню не підлягає. І наостанок про посилення нашого Пе Пе О у зимовий період. Сьогодні Володимир Зеленський повідомив, що на бойове чергування стали додаткові системи «НАСАМС». Цей наземний комплекс середньої дальності – спільна розробка норвезьких та американських спеціалістів. І зараз є дуже допоміжним для захисту від ворожих обстрілів.
Благодійники передали захисникам мобільний лазне-пральний комплекс. Він має інтелектуальну систему управління, термостійкий корпус, а також покритий балістичним покриттям. Всередині є пральні та сушильні машини, а ще душ. За день комплексом можуть скористатися близько п'ятдесяти осіб, а транспортувати його може звичайний пікап. Вартість такого комплексу майже півтора мільйона гривень. Додамо, що це вже дванадцятий лазне-пральний комплекс, який передають захисникам. До цього їх відправили вже на Донецький, Луганський, Миколаївський та Херсонський напрямки. Львів передав бійцям ще десять квадрокоптерів для виконання бойових завдань. Їх відправили на запит восьмого полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Загальна вартість цієї допомоги понад півтора мільйона гривень. А загалом на всі програми з підтримки військових цього року місто надає більше двох мільярдів гривень.
Кожен має право на безкоштовне ендопротезування. Практично щорічно державі виділяється понад сто сорок мільйонів гривень для закупівлі необхідних матеріалів для цих операцій. Цього року вже понад тринадцять з половиною тисяч українців отримали безкоштовне ендопротезування.
Державою закуповуються безкоштовні ендопротези. Вони розподіляються на області. В нас базовим закладом для безкоштовного ендопротезування визначений Львівський обласний госпіталь ветеранів війни. Чому саме тільки один заклад? Тому що наразі з ендопротезами, які приходять, приходять і набори для проведення оперативних втручань. Такий набір наразі надійшов тільки на госпіталі ветеранів війни та репресованих імені Юрія Липи.
У цьому госпіталі подібні операції проводяться вже понад тридцять років.
Кожен рік проводиться в середньому триста п'ятдесят оперативних втручань з ендопротезування. Ми є виконавцями програми і отримуємо ендопротези з державного бюджету. У нас на даний момент є на залишку ендопротези, це в кількості на, дан... на вчорашній день це було триста п'ять ендопротезів, і на наступний рік ми так само замовили з державного бюджету ще сто ендопротезів.
Також фахівці зазначили, що якщо ж ви вирішили проводити ендопротезування за власні кошти у іншому медзакладі, то компенсації зі сторони держави не буде. А от отримати безкоштовну послугу може кожен громадянин України.
Хочу додати, що дійсно ми займаємося ендопротезуванням вже більше тридцяти років. Щоб попасти до нас на лікування, треба будь-який мешканець Львівської області з направленням від сімейного лікаря може звернутися і буде забезпечений ендопротезами. Але тут треба поставити мову, що саме ендопротези в більшій кількості ми маємо кульшових суглобів, в меншій кількості це колінні суглоби. Також ми надаємо допомогу і вільно переміщеним особам.
Але додатково ми ще маємо обласну програму, де щорічно виділяємо кошти. У випадку того, що, наприклад, якщо якогось виду ендопротезу не буде вистачати по державній програмі. От по обласній програмі можуть бути забезпечені тільки мешканці Львівської області. Те, що приходить по державних закупівлях, на нього поширюється екстериторіальний принцип надання медичної допомоги. Тобто люба людина з любого куточка України може приїхати і отримати безкоштовне ендопротезування.
До того ж, по мірі того, як держави будуть закуплятися інструменти для інших медзакладів, то їх включатимуть у перелік місць для безоплатного ендопротезування. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Ягодин Дорогуськ, Краківець Корчова та Рава-Руська Гребенне. Блокування українських кордонів поляками триває. І, схоже, це надовго. Принаймні протестувальники планують виходити на свій страйк щодня аж до третього січня. Наслідки цієї акції вже відчули на собі українські перевізники, адже польські колеги пропускають лише по одній вантажівці на годину. Це стосується усіх, навіть тих, хто перевозить гуманітарну та військову допомогу. А от легковики можуть пересуватися вільно, принаймні так говорять організатори протесту. До речі, цей страйк гаряче підтримує польська партія кремлівського спрямування «Конфедерація». Розвиватимуть та відбудовуватимуть. Корейська корпорація підписала з львівським мером угоду. Тепер, згідно плану, корейці допомагатимуть нам у відновленні інфраструктури, будуватимуть розумні міста в громаді та робитимуть промислові зони більш сучасними та безпечними. Саме ця державна корпорація стала творцем абсолютно нового міста в Південній Кореї Седжон, в якому враховані усі ризики, якщо північний сусід вирішить напасти.
Чому це важливо? Українська перемога, вона має дві частини. Одна частина – це деокупація наших всіх земель, а друга частина – це відбудова, перебудова. Для того потрібні партнери. Корейці знають, що таке війна. Фактично від Сеулу тридцять кілометрів вже Північна Корея, тому будуються правильно, з укриттями, сховищами.
Сутінки, дорога, водій та пішохід у темному одязі. Які шанси залишитися живим та неушкодженим із такими змінними? Поліцейські точно знають, що невисокі, адже щодня стикаються із фатальними випадками. Служиві зізнаються, що особливо боляче, коли під колеса потрапляють саме діти.
Дуже важливо, щоб в темну пору доби пішоходи мали на собі такі елементи, оскільки це значно зменшує дорожньо-транспортні пригоди. Водій, який їде, може побачити цю дитину за сто метрів, але якщо вона не має таких елементів, то в такому випадку водій бачить лише, ну, тобто особу, людину чи дитину за двадцять метрів.
Насправді життя рятують дуже прості правила, але парадокс у тому, що зазвичай ми їх просто ігноруємо. Однак, якщо привчити нас змалечку таким нормам, то дотримання стане справою буденною. Саме це й спонукало ювенальних поліцейських ходити зі школи в школу та в ігровій формі розповідати дітям про таку важливу безпеку на дорозі.
Учасниками дорожнього руху ви є чи ні? Да. Учасниками. А як такі учасники дорожнього руху називаються? Пішоходи.
Перше, що рятує наше життя, це помітність, а позначити себе в темноті ми можемо такою дрібницею, як світловідбивач. А якщо власноруч зробити модний аксесуар з флуоресцентної тканини, то дитина вже точно не забуде його одягнути.
Ви всі маєте такі заготовочки, колечка. Мають всі? Мають всі. Ота сторона, що в нас є темніша, вона є світловідбиваюча. І сьогодні ми будемо її приклеювати.
Цього разу ювенальні поліцейські прийшли робити світлоповертаючі брелоки смайли до Жовківської школи. І цей урок без перебільшення викликав справжній фурор серед учнів. Кого створити та куди причепити веселий аксесуар? Фантазія у дітей буквально вирувала.
Ось такий котик. Я люблю дуже котиків. Котики – це одна з моїх любимих тваринок.
Зробила такі, щоб світилися такі брелочки, смайлики.
Для того, щоб, щоб машина побачила здалека людину, коли, дитину, коли вона йде. Я його причеплю на рюкзак, якщо буду там темно повертатися вже, щоб воно відблискувало.
Поліцейські закликають і самих батьків бути обачними та обов'язково мати на своєму одязі світловідбивачі. І, звісно ж, слідкувати, аби діти завжди були помітними для водіїв. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Протягом доби на Львівщині вогнеборці вісім разів виїжджали на гасіння пожеж. Загалом їм вдалося врятувати від полум'я п'ять будівель. Відомо, що ніхто з людей не постраждав, а причини цих займань встановлюють експерти. Також рятувальники нагадують, що слід не забувати про правила безпеки поводження з електроприладами, особливо у холодну пору року.